Слава Україні! Маю 5 хвилин на головне. Держава компенсуватиме ветеранам та ветеранкам війни частину оренди житла. У Кам'янці-Подільському чоловік убив 70-річну матір. Жертвою шахраїв стала 34-річна жителька Нетішина, яка хотіла придбати тюльпанів. Далі деталі. Держава компенсуватиме ветеранам та ветеранкам війни частину оренди житла. Ветерани війни, власне, отримають відшкодування. Відповідну постанову прийняв уряд. Сума виплат залежатиме від місця розташування орендованого житла. До прикладу, Київ, Дніпро, Львів, Одеса – це 6 тисяч 56 гривень, обласні центри – 4 тисячі 542 гривні компенсації, інші населені пункти – 3 тисячі 28 гривень. Заявку можна подати через структурний підрозділ у справах ветеранів або ж ЦНАП. Необхідні документи – це посвідчення особи, договір оренди, довідка про відсутність судимості, військово-обліковий документ та документ, що підтверджує статус ветерана. Рішення ухвалюється протягом 10 робочих днів. Зустріч української та американської делегації у Саудівській Аравії триває вже декілька годин. Глава Офісу президента України Андрій Єрмак опублікував короткий допис у своєму телеграмі. Робота триває. Члени делегацій ненадовго виходили із зали. Як зазначає CNN, зустріч триває вже понад 3 години. Кореспондент каналу бачив держсекретаря Марка Рубіо і радника із нацбезпеки Майкла Волца, які очолять американську делегацію у холі готелю. На запитання, як тривають переговори, Волц коротко відповів: «Просуваємось». Городоцька громада сьогодні провела у засвіти захисника України, молодшого сержанта Микиту Сергійовича Вишневського, 2002 року народження. Командир відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів загинув 3 березня 2025 року на Харківщині, мужньо виконуючи військовий обов'язок у бою за Україну. Поховали воїна на Алеї Слави у місті Городок. Вічна пам'ять та шана полеглому захиснику, щирі співчуття рідним та близьким. У Кам'янці-Подільському чоловік убив 70-річну матір. Про злочин повідомили у поліції області. Вчора, 10 березня, близько другої ночі, 49-річний місцевий житель завдав матері смертельного удару кухонним ножем. Чоловік сам зателефонував до поліції і повідомив про вбивство. Поліцейські встановили, що зловмисник завдав потерпілій удар ножем у груди. Вона померла на місці. Чоловіка затримали і оголосили йому підозру. За скоєне вбивця може отримати до 15 років тюрми.
Хотіла купити квіти в інтернеті, а натомість втратила понад 9 тисяч гривень. Жертвою шахраїв стала 34-річна жителька Нетішина. Жінка в інтернеті знайшла оголошення про продаж тюльпанів за привабливою ціною. В одному із месенджерів вона узгодила усі деталі замовлення та переказала на банківський рахунок понад 9 тисяч гривень. От тільки квітів жінка так і не отримала, а зв'язок із продавцем перервався. Повідомляють про це у поліції. Відкрито кримінальне провадження, обставини події встановлюються. Правоохоронці вкотре застерігають, що найкращий спосіб вберегтися від аферистів під час покупок в інтернеті – це обирати послугу після плати. 9 березня близько 21 години інспекторами Хмельницького рибоохоронного патруля було виявлено порушника, який завдав збитків на суму 209 тисяч 372 гривні. На Південному Бузі у селі Летичів Хмельницького району громадянин займався незаконним виловом водних біоресурсів із дерев'яного човна, а саме сіткою довжиною 148 метрів. Він виловив більше 31,5 кілограмів риби, здебільшого це були карасі сріблясті. На місце вчинення цього правопорушення викликали поліцію. У Хмельницькій громаді розпочалися змагання з шахів серед учнів закладів загальної середньої освіти. Цьогоріч у боротьбу за шахову першість вступили 33 команди. Перші, четверті класи – це 9 команд, п'яті, дев'яті класи представляють 13 команд, 10, 11 класи – це 11 команд. І кожна команда складається із 4 гравців. Справжнє мистецтво логіки, терпіння та передбачливості учні проявлятимуть цілий тиждень аж до 14 березня. Переможці отримають заслужені кубки, медалі та грамоти, але головна нагорода, як зазначають у міській раді, це досвід, нові знання та віра у власні сили. Бажаємо успішних інтелектуальних ігор юним шахістам. І наразі це все, чим встигаю поділитися. Не зникайте з інформаційного простору Першого Подільського, адже ми продовжуємо слідкувати за найактуальнішими новинами регіону та України. Тож до зустрічі в етері.